Київські Липки. На Лютеранській, 23 є маєток під назвою «Дім Вдови, що плаче». Хтось думає, що це через особливий маскарон над входом, кам'яний портрет жінки, обличчям якої неначе течуть сльози щоразу, коли у Києві дощ. Але інші розповідають історію справжнього кохання по-київськи. Історію жінки, яку не злякала сама смерть. Її звали Груня. Вона вмовила чоловіка Товія Апштейна купити у розореного купця Аршавського його будинок. Їхні слуги переказували сусідським, що такої любові ніхто ще в Києві не бачив. Подружжя навіть через 20 років шлюбу шепотілися наодинці, він задивлявся в її очі, а вона не могла без нього і години. Але Товій помирає. Груня була невтішна. Рідні ходять навшпиньках, боячись потурбувати вдову. Та скоро починає відбуватися щось дивне. Слуги жаліються, що кожної ночі в будинку стає холодно, наче зимою. А з кімнати Груні долинає її сміх і голос. Чоловічий. Кажуть, що та невтішна вдова дійсно викликала привид свого коханого. Звісно ж, що це лише легенда, гра уяви тогочасних киян. Але це частина історії нашого міста, сімей, які жили тут і створювали знаменитий, трохи містичний дух вічного Києва. Маленькі історії Великого Києва на радіо «Релакс».
Партнер проекту компанія Dovgiy Family Office.